У Дніпрі на базі представництва Уповноваженого Верховної Ради України розпочав роботу найбільший в країні Центр захисту прав дітей.
Дуже важливо, що саме в Дніпрі відкривається такий центр, оскільки Дніпро є найбільшим хабом для внутрішньо переміщених осіб. Ми розуміємо, що фактично люди з Харківської області, з Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської їдуть всі через Дніпро. Ми розуміємо, що саме тут відбувається первинне фіксування порушень прав людини і в тому числі порушень прав дитини.
Центр облаштовано як дружній до дитини середовище, де кваліфіковані фахівці готові надавати малечі необхідну психологічну, соціальну та правову допомогу. Тут займаються фіксацією воєнних злочинів, розслідують факти депортації та незаконного утримання дітей.
Традиційно найбільший порушник прав українських дітей – це Російська Федерація. Найбільший злочин – це право на безпечне життя, на здоров'я, на щасливе дитинство, я так скажу. На мій погляд, у нас є всі підстави вважати і всі докази юридично зафіксувати, що всі дії Російської Федерації підпадають під визначення скоєння воєнного злочину геноцид. Станом на сьогодні у нас верифіковані дані щодо депортації дуже багатьох українських дітей.